Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус, покликавши до себе 12, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, вілебні сестри законні, дорога наша пані органістка, шановні парафіяни, укохані Божі діти.
Нічого не беріть з собою в дорогу, так каже сьогодні Пан Єсус до своїх учнів. І ми, з одної сторони, думаємо, чому так? Тож має бути навпаки, якесь забезпечення, має бути якась зрілість, логіка в цьому всьому, має бути така чи інша можливість, щоб в дорозі десь не пропасти. А тут Пан Єсус висилає своїх учнів і каже їм нічого не брати. Тому що правда є така, що цією дорогою є сам Ісус Христос. Він колись скаже: «Я дорога, правда і життя». Тобто на цій дорозі завжди буде Бог їх чекати. Буде чекати в серцях людей, до яких будуть проголошувати Євангелію. Буде чекати в цих людях, які будуть приймати їх додому свого. Буде Пан Єсус на них чекати в різних гостинних серцях людських і в кожному місті, куди вони підуть. Тому що вони не йдуть в своє ім'я. І тут є така велика різниця, коли ми десь пускаємось в дорогу, збираємось на якийсь виїзд, то й нормальна річ, що ми беремо з собою одяг, беремо з собою їжу, беремо з собою якісь гроші, тому що потрібно забезпечити не тільки поїздку в одну сторону, але теж повернення додому. І це завжди людина має на увазі, що так потрібно зробити, щоб не бути для когось тягарем, щоб не бути в якійсь ситуації, де насправді може бути трудна ситуація, щоб людина десь не пропала, чи з голоду не померла. І це завжди для нас є чимось таким нормальним. Але ще раз скажемо, це коли ми збираємось в наше ім'я, коли йдемо в наших інтересах, так потрібно зробити. Але коли Пан Єсус каже до своїх учнів: в моєму імені будете проповідувати, в моєму імені будете виганяти злих духів, в моєму імені будете зцілювати хворих, то вони можуть йти, навіть не знаючи, що їх чекає, але йдуть по Божому Слові. Йдуть якби не тільки по цій дорозі, визначеній для них, але по самих словах Ісуса Христа.
Колись хтось намалював таку картину, як учні проповідують Слово Боже, як Пан Ісус їх висилає в світ. Власне, з сьогоднішньої Євангелії хтось намалював, якийсь художник, такий образ, де через поле йдуть учні такою втрамбованою дорогою, десь далеко взаді них Пан Ісус їх благословить, висилає їх. З другої сторони далеко вже видно людей, які на них чекають. А на цій дорозі, яка не має якогось там асфальту, не має якоїсь плитки, брусчатки, бруківки, просто на земляній дорозі є написані слова Біблії, слова Пана Ісуса, є написані уривки Святого Писання. І учні, ногами ступаючи по цих словах, йдуть до тих людей. І це художник хотів так пояснити, що вони не йдуть просто так, бо їм захотілося. Але Пан Ісус сказав: ідіть, проповідуйте. І вони по цьому Божому Слові ступають і йдуть, і там мають забезпечення. А ця палиця, вона має тільки цей один знак і символ, що вони йдуть від Пана Ісуса, бо тільки Він має цей посох, як ми кажемо, пасторал, має так, як Мойжеш, Мойсей, який з палицею проводив єврейський народ вибраний через Червоне море. І це був, власне, знак, що він є цим проводарем, за яким йдуть народи. І тому цей знак Пана Ісуса, він має бути в руках учнів. Теж зо Старого Завіту пам'ятаємо палицю, на якій висів мідяний змій, бо так сказав Бог до Мойсея, коли була кара, як вужі кусали людей, люди вмирали, каже Господь, щоб він спорудив велику палицю, на ній повішав мідяного змія, і кожен, хто буде на нього дивитись, то оздоровиться. І це була заповідь самого Христа розп'яття. Той, хто має криж в руках, хто з Христом йде по своєму житті, то це його опора, це його підтримка, це є той поручень, який провадить до неба. І колись на одній такій зустрічі реколекційній Діти запитали реколекціоністу, чому папіж, Папа Римський, Святіший Отець, має цей поручень, але не такий, як на мості, на кладці, горизонтальний, але має такий вертикальний з тим крижом. І ксьондз реколекціоніста каже, тому що кожен поручень провадить людину через міст, через кладку і мусить вистачити на цю довжину, яка є споруджена теж ця кладка, цей перехід. А хрест завжди мусить бути вертикальний, тому що він нас провадить з землі до неба. І той поручень мусить йти з землі вверх, тому що так Бог провадить кожного з нас. І тому учні, які йшли з палицями, вони вже цією палицею показували, що проповідування Божого Слова – це поручень, який звертає людську увагу на Господа, який звертає очі людські до неба, що ці слова, які вони проповідують, якби людей виривають з землі і провадять в самі небеса. Тому через це проповідування втікали й злі духи, тому цими словами Ісуса Христа зцілювалися люди, оздоровлювалися хворі. І це був знак підтвердження того, що Слово Боже людину провадить до неба. І сьогодні такою палицею, таким пасторалом, посохом є для нас Біблія, є для нас Слово Боже. І тримаючись слів самого Господа, Пана Ісуса, ми помаленьку, крок за кроком йдемо в небеса. І це є наш шлях, це є ця дорога, яка провадить людину віруючу. І це є дуже важливе, бо ми сьогодні знаємо різні дороги, які провадять нас по землі горизонтально. А єдина дорога правильна – це до неба, це туди, де чекає нас Господь. І тому, якщо хтось хоче на землі залишитись, каже Пан Єсус, обтрусіть ноги з їхнього пилу, для їхнього свідоцтва. Нехай вони знають, що це нічого не варте. Але як хтось хоче йти з вами в небо, то для них є така можливість. Проповідуйте Слово Боже, проповідуйте Євангелію, проповідуйте небо, в якому чекає Господь на кожного з нас. Амен. Христос народився.